У виставковій залі Національної спілки художників України ожили барви Великодня. Цьогоріч у спільному творчому просторі виставка об'єднала знаних художників та молодь з усіх регіонів держави.
Сьогодні у нас в залі є роботи із Чернівецької області. У нас представлені роботи викладачів і студентів Вижницького фахового коледжу імені Шкрібляка. Власне, в цьому полягає розширення нашої географії. Ми працюємо в цьому напрямку, ми намагаємося і на майбутнє так само розширювати трошечки межі територіальні учасників цієї виставки. Ну, традиційно в залі представлені усі види мистецтва.
На виставці представили більше сотні робіт від живопису до кераміки. Особливо вражають керамічні твори франківського художника-кераміста Віталія Владковського.
На виставку зробив такий великодній набір. Це собі думав, от в кошику господині все якийсь посуд, все різний якийсь. А я хотів зробити щось таке, щоб було чітко. Це на масло, це на сир, це там підсвічник у вигляді писанки. Зараз кераміку робити цікавіше, тому що дуже багато технічних можливостей. Коли не було інтернету, не було мобільних телефонів, і це треба було все вигадувати і використовувати матеріали тільки, які є під руками, по суті. Зараз це можна замовити, ну, не все, що є в світі, але багато чого.
Справжньою окрасою виставки стали й вишиті вироби, зокрема сорочка, яка виконана в техніці буковинської цирки.
Ця робота виконана 2 роки назад. Виконана вона традиційною для Буковини технікою буковинська цирка. Є така техніка, її зазвичай використовують по краях рукавів. В даному виробі я її використала не традиційно, а на передній частині і вверху рукава. Доповнена, звичайно, іншими швами, але основний акцент – це є буковинська цирка. І також виконана вона в нетрадиційних для Буковини кольорах.
Під час заходу відзначили найкращі роботи учасників у номінаціях «Малярство», «Графіка» та «Декоративно-прикладне мистецтво». Виставка експонуватиметься до 28 квітня. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».